Ну що, розпочинаємо нашу комісію з питань бюджету, підприємництва, економічного розвитку та регуляторної політики. На засідання комісії з'явилось три чоловіка, бачу, із п'яти. Кворум у нас є, які будуть пропозиції, щоб розпочати?
Розпочати.
Інших пропозицій не буде? Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Порядок денний, який пропонується на роботу нашої комісії, це порядок денний із чотирьох питань. Перше – про роботу постійної комісії з питань бюджету, підприємництва, економічного розвитку та регуляторної діяльності за 24 рік та затвердження плану роботи постійної комісії на 25 рік. Семенчук Петро Степанович буде інформувати це. Друге питання про хід виконання програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, відзначення осіб, які зробили вагомий внесок у розвиток Олешанської громади, здійснення представницьких та інших заходів на 23-25 роки за 24 рік. Про внесення змін до бюджету Олешанівської сільської територіальної громади на 25 рік. Буде Кухарчук Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. І четверте – про виконання плану роботи Олешанівської сільської ради за 24 рік та затвердження плану роботи Олешанівської сільської ради на 25 рік. Буде інформувати Мати Лариса Олексіївна, секретар сільської ради. Хто зміни і доповнення до порядку денного члени комісії будуть? Не будуть. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше. Про роботу постійної комісії з питань бюджету, підприємництва, економічного розвитку та регуляторної діяльності за 24 рік інформує голова комісії. Ну що, члени комісії, я хочу що сказати. Ну, зараз я на сесії буду повторятись по цьому. Я можу і прозвітувати, і потім знов прозвітувати. Ну, у мене все є під руками тут, я можу це, якщо ви не проти, то я прозвітую перед депутатами, і ми всі почуємо цей звіт, і воно все буде правильно. Ви не проти? Не проти. Значить, і там є в нас план Роботи нашої комісії на 25 рік. У вас всі під руками, члени комісії, цей план. Ви вже його продивилися, я бачу, бо я підходив до якогось члена комісії, ви кажете, все на руках є, да? Ви бачили. Змін до цього плану ні в кого ніякого не буде. Ми цей план роботи нашої комісії озвучимо на сесії, на пленарному засіданні нашої сесії. І я думаю, це буде воно правильно. То по першому питанню, що його? Які пропозиції будуть?
Винести на
Винести на сесію.
Винести на сесію, так? На сесію і разом всі послухаємо і обговоримо. І звіт, і план роботи. Так? Так. Інших пропозицій немає?
Нема.
Немає. Я думаю, приймається. Друге питання про хід виконання програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, відзначення осіб, які зробили вагомий внесок у розвиток Улашанівської громади, здійснення представницьких та інших заходів на 23-25 роки за 24 рік. Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Шановні депутати, у вас на руках є даний звіт про виконання програми. На руках, подивіться, там є пояснювальна записка. Я постараюся коротко, щоб не затримувати вас. Планові призначення на виконання даної програми у 2024 році, уточнення, які проводилися, було виділено 328 тисяч гривень. Протягом року використано 288 тисяч гривень, в тому числі на придбання подарунків, подарункових сертифікатів 98 тисяч гривень, вітальних грамот, подяк, квітів, корзин з квітами майже 78 тисяч гривень, набори солодощів для святкування різних свят 106 тисяч гривень, матеріали для проведення заходів 1100 гривень, видатки на сплату податку на доходи фізичних осіб, нагороджених подарунками 5100 гривень, на висвітлення діяльності в засобах масової інформації, інформаційні послуги видатки склали 5403 гривні.
Та повідомив.
Відзначено ряд свят в громаді і нагороджено подарунками, грамотами та подяками 307 чоловік.
Дякую. Запитання до Валентини Іванівни, члени комісії. Будуть?
Нема.
Не будуть. Значить, пропозиції, які по першому питанню?
Винести на сесію.
Винести?
На сесію.
На сесію. Так. Інших не буде. Ні? Все приймається. Друге питання, Валентина Іванівна, друге питання, наше третє. Про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, у вас на руках також є пояснювальна записка, чим викликано питання внесення змін до бюджету, тим, що Кабінетом міністрів прийнято ряд Постанов, якими виділено для Улашанівської сільської громади певну суму коштів на видатки. Я зараз більш конкретно зупинюся. Крім того, необхідно розподілити залишок коштів. Сьогодні пропонується розподіляти лише ті кошти, які йдуть на харчування, які, ви пам'ятаєте, всі це недавно було в грудні місяці. Було виділено нам з державного бюджету 817 тисяч на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Вони в нас були в залишку. Є підтвердження нашого державного казначейства про цей залишок коштів, так як ще звіти до цього часу в казначействі не прийняті, а дітей треба годувати. Вони нам дали таке підтвердження, такий лист. Є зміни до 252 постанови, де фінансування під час режиму військового стану, що за офіційним висновком фінансового відділу дані кошти можуть розподілятися по харчуванню на харчування саме для дітей його цільові. І ще є одне проблемне питання, що на сьогоднішній день, на даний час, ще немає розподілу субвенції, яка має надаватися на утримання спеціаліста із ветеранської політики. Тому є проблема, ми не можемо їх, ми не знаємо, ну, суму приблизно знаємо, яку пропонували, але скільки довели, не знаємо суми, не знаємо, як включити в рішення бюджету, і тому, ну, не знаю, як його провести буде, мабуть, прийдеться ще буде раз збиратися, чи ну, така проблема. Далі. Пропонується збільшити обсяг доходної частини бюджету по загальному фонду на суму 2 мільйони 317,3 тисяч гривень, у тому числі субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 111 тисяч, субвенція з державного бюджету на нову українську школу 591,7 тисяч гривень, субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 1 614,6 тисяч гривень. Необхідно збільшити також обсяг видаткової частини загального фонду бюджету на суму 1 мільйон 725,6 тисяч гривень, це для відділу з гуманітарних питань. У тому числі надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 111 тисяч, з них заробітна плата 90 тисяч 980 гривень і нарахування на заробітну плату 20 тисяч 20 гривень. На здійснення доплат педагогічним працівникам 1 614,6, з них зарплата 1 323,5 тисяч гривень, нарахування 291,1 тисяча гривень. Необхідно збільшити обсяг видаткової частини спеціального фонду бюджету на суму 1 мільйон 408,7 тисяч гривень. З них за рахунок вільного залишку бюджетних коштів сільського бюджету станом на 1 січня 2025 року 817 тисяч гривень, у тому числі для відділу з гуманітарних питань За виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» 591,7 тисяч на придбання обладнання і предметів довгострокового використання і 817 тисяч на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Необхідно внести зміни до видаткової частини в межах виділених коштів по загальному фонду відділу освіти по ДЮСШ, збільшити планове призначення на 54,3 тисячі гривень і зменшити нарахування на оплату праці на цю саму суму, це в межах виділених коштів. Затвердити дефіцит спеціального фонду бюджету в сумі 1 мільйон 408,7 тисяч гривень. Джерелом покриття дефіциту бюджету визначити передачу коштів із загального до спеціального фонду в сумі 591,7 тисяч гривень, це кошти на нову українську школу, і 817 тисяч – це залишок коштів, який склався на рахунках спеціального фонду сільського бюджету. І затвердити профіцит загального фонду бюджету в сумі 591,7 тисяч. Напрямком спрямування профіциту бюджету визначити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду такій же самій сумі. Відповідні додатки до рішення сесії зроблені, рішення сесії є.
Дякую.
Проект складений на виконавчому комітеті, рішення виконавчого комітету, як і попередні рішення також складені виконавчим комітетом.
Члени комісії, запитання до Валентини Іванівни? Немає.
Мгм.
Пропозиції
Винести на сесію.
винести, да, на сесію. Все, дякую, Валентина Іванівна. Четверте питання про виконання плану роботи Олешанської сільської ради за 24 рік та затвердження плану роботи Олешанської на 25 рік. Лариса Олексіївна, секретар сільської ради.
Шановні депутати, відповідно до закону про місцеве самоврядування необхідно щорічно звітувати про виконання плану роботи органів сільської ради та затверджувати план роботи на поточний рік. У вас на руках є розданий звіт про виконання плану роботи. Всього було за звітний період проведено 34 засідання постійних депутатських комісій і 13 засідань сесій сільської ради. Із явкою депутатів на засідання комісії, засідань сесій можна ознайомитись.
Алло.
У нас в папках є роздруковано.
Да-да.
Подивіться, і прохання таке: активніше приймати участь в роботі комісій, сесій на наступний рік. Ну, докладніше про звіт і про план роботи я потім можу зосередитися на сесії.
Угу.
Ознайомтесь, будь ласка, до пленарного засідання. Можливо, в когось якісь будуть питання чи доповнення, ми його обговоримо.
Угу. Добре. Члени комісії є якісь запитання до Лариси Олексіївни?
Нема.
Немає? Пропозиції?
Винести на сесію.
Винести її, так як Лариса Олексіївна сказала, послухаємо на сесії. Все. Дякую.